Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра, здоров'я вам та вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. І дуже багато в чому залежить здоров'я ваших рослин саме від такого агроприйому, який називається обрізка. На овочевих та квіткових рослинах це зелені операції. Влітку в саду теж зелені операції проводяться. Тому, будь ласка, на серпень місяць ось у нас агрогороскоп за київським часом. Уже у нас початок місяця в коротких гороскопах на два знаки вже це є. А ось прошу звернути увагу, у нас завершується два дні, четвертого та п'ятого серпня, коли можна вже завершити обрізку та зелені операції. Це у нас буде до двадцять другого серпня, такий період, коли можна буде провести ці агроприйоми. На жаль, далі у нас вже, бачите, дзівом ми не використовуємо. А ось уже восьмого ввечері, після вісімнадцятої, після дев'ятнадцятої години, дев'ятого та десятого можна тільки зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. В саду нічого не ріжете. Нагадую, треба, щоб інструменти та руки були чистими. І далі у нас великий період, це друга фаза, повня, спалений шлях місяця, коли не можна проводити обрізку садових рослин та овочевих і квіткових. двадцять другого починається період для обрізки та зелених операцій. двадцять другого серпня, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого. Потім перерва, знак стихії води. Це дуже складний період, коли інфікуються рослини і навіть гинуть. Тому будьте уважні. В кінці місяця тридцять першого знову ж таки можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції. Ось він у нас весь аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій в серпні двадцять четвертого року. Успіхів вам у ваших справах! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.